Так, продовжились сьогодні роботи. Роботи трішки призупинились, можна так сказати. Сьогодні була підрізка. Е, тримає нас е, контур заземлення. Да, тут потрібно буде встановити це на середу, заплановуємо. І тримає нас там під шлагбаум, нам потрібно зробити закладну. Тому, тому так пару днів будуть хлопці відпочивати. Щодо кольору плитки, всі бачать, так? Ну, ось, наприклад, відрізняється, ось тут відрізняється, ось тут прекрасно видно по цій одній плиточці, що відрізняється. Значить, це не проблема. Завод-виробник сказав, що воно саме по собі вирівняється. Справа в тому, що різна дата виготовлення. Є більш свіжа плитка, є більш, там у них декілька тижнів може бути в датах виготовлення, і тому отак от відрізняється. Воно саме по собі стабілізується, і все буде добре. Ми не будемо бачити таких п'ятин. Так що не переживаємо. Ось тут уже виконали підрізку. Ось цю плоскість ми закінчили. Ось тут ми закінчили з вами. Форматуємо трошки проїзд. Як ми й говорили, біля третього корпусу у нас буде отака зона. Зона пішохідна. Оці сфери ми здвинули і, напевно, здвинемо ще. Оця машина тут стояти не повинна. Це має бути проїзд, проїжджа частина. Тут паркомісць не буде. Тому от, і люди тут ходити не будуть, а люди будуть ходити ось тут, де я зараз стою. Тому ще трошки здвинемо сфери і плануємо на цьому місці, де зараз оця кучка стоїть, місце погрузки, розгру... завантаження, розвантаження автомобілів. З терміном стояти десь, наприклад, півгодини ми зробимо. Якщо автомобіль стояти буде більш ніж півгодини, то консьєрж цієї квартирі більше видавати пульт від шлагбауму не буде. І хай розгружається там, де він хоче. Ну, такі у нас плани. Такі у нас плани. Побачимо, як воно буде. Поки що ось так.